Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему рівняння площини, тема 10 класу геометрії. Так, ну давайте знову ж таки, як з попереднього року, коли ми розглядали з вами рівняння сфери, пригадаємо рівняння прямої з 9 класу, тобто матеріал повторимо 9 класу. Рівняння прямої в загальному вигляді записувалось ax плюс by плюс c дорівнює 0. Так, це рівняння прямої. Але площина, ви ж розумієте, в трьохвимірному просторі, і у вас додається третя координата по z, і тому рівняння площини набуває такого вигляду, тобто додається координата по z ax плюс by плюс cz плюс, знову ж таки, вільне число дорівнює 0. Оце рівняння площини. Ну, тут, якщо у вас оце вільне число d дорівнює 0, то площина проходить через початок координат. Через початок координат. Так, ну, тобто у вас рівняння набуває вигляду ax плюс by плюс cz дорівнює 0. Тобто, коли немає вільного числа, вільного я маю на увазі від x, y і z, від змінних, від координат x, y і z, то у вас площина проходить через початок координат. Ну, це важливо знати. Тепер, якщо ви там розв'язували задачу і у вас вийшло ну, рівняння площини отаке, наприклад, 2х плюс 2y, ну, як приклад приводжу, плюс 2z там, мінус 6 дорівнює 0, то ви можете скоротити на 2, тобто поділити обидві частини рівняння на 2. Це буде х плюс y плюс z мінус 3 дорівнює 0. Це одне й те саме рівняння площини. Тобто ви можете скорочувати все рівняння на будь-яке число або множити. Так, тепер, що нам ще тут потрібно знати? Так, ага, є така теорема. Теорема. Якщо у вас площина має рівняння ax плюс by плюс cz плюс d дорівнює 0, то вектор АБ який має координати оці от, зараз я покажу, своїми координатами має коефіцієнти при x, y і z, тобто тут А, Б і С, то вектор АБ перпендикулярен площині. Нагадаю, значок, оце значок перпендикулярності. Ви можете словами для себе записати. Ну, як малюнок покажу. Ось у вас площина, альфа, наприклад, якась, і ось у вас вектор АБ. Він буде перпендикулярен до цієї площини. Так, <clears throat> що тут ще треба знати? Ну, тут треба знати те, що якщо у вас коефіцієнти при x, y і z двох площин співпадають, а відрізняється тільки оце d, вільне число, то площини будуть паралельні. Тобто, давайте так запишемо, якщо у вас дані площини А1х плюс B1y плюс C1z плюс D1 дорівнює 0 і А2х плюс B2y плюс C2z плюс D2 дорівнює 0. Якщо дані оці площини і в них А1 дорівнює А2, B1 дорівнює B2, а С1 дорівнює С2 і D1 не дорівнює D2, то площини паралельні. Знак паралельності можна отак написати, щоб не писати слово. То площини будуть паралельні. Так, і тепер переходимо до розв'язування завдань. Значить, запам'ятали, якщо співпадають, це як урівняння прямої, коли дві прямі паралельні, коли в них співпадають коефіцієнти при іксах. А тут повинні всі коефіцієнти при невідомих співпасти А, Б і С. Тоді площини будуть паралельні. Так, отже, номер, переходимо до практики, 22, 2. Так. Ну, завдання таке. Складіть рівняння площини, яка проходить через точку А. Площина проходить через точку А з координатами 3, мінус 1, 2 і перпендикулярна до прямої BC.
І альфа перпендикулярна, ну, площина я позначила, до прямої BC. Що нам тут ще дано? Точка Б має координати 2, 0, мінус 3, а точка С має координати 4, мінус 1, мінус 5. Так, значить, як нам скласти рівняння цієї прямої? Ну, по-перше, якщо у нас сказано, що площина перпендикулярна до прямої BC, значить, вона буде перпендикулярна до вектора BC, да? Бо у нас є координати точки B, координати точки С. Отже, нам треба знайти координати вектора BC. Вектор BC, нагадую, від кінця віднімаємо початок. Тобто від 4, зараз не те зробила, від 4 віднімаєте 2. Да? Це буде у нас 2. Далі від мінус одиниці віднімаєте 0. Це буде мінус 1. І наступне від мінус 5 віднімаєте мінус 3. Тобто мінус 5, мінус мінус плюс 3, це буде мінус 2. Оце у вас координати вектора. А що ми бачимо за теоремою? Ану, давайте дивитися. За теоремою, якщо у нас площина перпендикулярна вектору АБ з координатами АБЦ, то оці А, Б і С – це коефіцієнти нашої прямої. Отже, у нас, не прямої, звиняйте, площини. Отже, у нас площина має вигляд. Оце у нас коефіцієнт, давайте я підпишу, оце А, Б і С. Значить, ми можемо записати наше рівняння площини. Тобто 2х мінус 1y мінус 2z плюс d дорівнює 0. Оце рівняння площини. Так, ну, а як же нам знайти d? Нам тут допоможе те, що у нас сказано, що площина проходить через точку А з координатами 3, мінус 1, 2. Значить, ми координати цієї точки підставляємо замість х, y і z сюди. Отже, буде 2 помножити на 3 мінус мінус 1, значить плюс 1, мінус 2 помножити на 2 плюс d дорівнює 0. Так, ну тут 6 плюс 1 – 7, мінус 4 – 3, значить 3 плюс d дорівнює 0, звідси d дорівнює мінус 3. Все, тепер можемо записати повне рівняння площини. Ми все знайшли. Це буде 2х мінус y мінус 2z Мінус 3 дорівнює 0. Ось воно у вас було записано, тільки ми знайшли d. Оце рівняння площини, яку нам треба було знайти. Так, хорошо. Наступне 22, 3. Номер 22, 3. Складіть рівняння площини, яка проходить через початок координат. Значить, площина альфа проходить через початок координат, через точку О з координатами 0, 0, 0. Це означає, що вона буде мати вигляд х плюс y плюс, ну, через початок координати та d дорівнює 0, да? Ax плюс by плюс cz дорівнює 0. От ми писали з вами, через початок координат проходить, то у нас d дорівнює 0. Отже, вона буде такий вигляд мати. Так, і що там ще у нас? Через початок і перпендикулярна до вектора m. І альфа у вас перпендикулярна вектору m, який має координати мінус 8, 4 і 12. Так. Ну, який ми висновок робимо з оцього, що у нас площина перпендикулярна вектору отут. Що ми пишемо? Що це у нас коефіцієнт, ой, звиняйте, оце у нас коефіцієнт А нашого рівняння оцього, коефіцієнт Б нашого рівняння і коефіцієнт С нашого рівняння. Так. Отже, наше рівняння має вигляд мінус 8х плюс 4y плюс 12z дорівнює 0. І ми з вами домовились, якщо кожний коефіцієнт ділиться на одне й те саме число, то ми ділимо і можемо і змінити знаки. Тобто ділимо на мінус 4, наприклад. Значить, це буде 2х мінус y мінус 3z дорівнює 0. Оце остаточний варіант нашої площини, яка проходить через початок координат і перпендикулярно вектору мінус 8, 4, 12. Так, зробили. Так, ну давайте ще одне зробимо. Номер 22, 5. Складіть рівняння площини, яка проходить через точку і перпендикулярна до осі ординат. Значить, площина Альфа проходить через точку М з координатами 0, 4, 0 і перпендикулярна до осі ординат. І альфа у нас перпендикулярна до осі ординат. Ось вісь ординат – це вісь ОY. Так. Ну, ви ж розумієте, що таке вісь ОY? Зараз я намалюю. X, Y, Z. Якщо ви на ньому позначите, у вас площина перпендикулярна до осі ОY, да? Перпендикулярна, ну це оця площина, скажімо так, ось вона перпендикулярна до осі ОY. Получається, що це вісь Y перпендикулярна до площини, тобто будь-який вектор. А що це такий вектор? У цього вектора не змінюються координати по x і по y, тобто вони дорівнюють нулю. А y – це будь-яке число. Ну, у вас площина проходить через точку М, значить, по y вона проходить через 4. Отже, у вас вектор, який перпендикулярний, ну, наприклад, вектор А позначу, який перпендикулярний до площини альфа, він буде мати координати 0, 4, 0. І ми можемо записати, ну, рівняння площини. Значить, це у нас коефіцієнт А, Б і це С. Отже, 0 помножити на х плюс 4 помножити на y плюс 0 помножити на z плюс d дорівнює 0. Так, отже, 4y плюс d дорівнює 0. Нам треба знайти d. Ну, у нас же ж проходить площина через оцю точку. Значить, замість y ви підставляєте 4. 4 на 4 – 16, плюс d дорівнює 0. І звідси d дорівнює мінус 16. Отже, рівняння нашої площини буде мати вигляд 4y мінус 16 дорівнює 0. Можна все скоротити на 4, тобто y мінус 4 дорівнює 0. Оце рівняння нашої площини, яка проходить через початок координат і перпендикулярна до Ой, ну вона не проходить. Проходить через точку М і перпендикулярна до осі Y. Так, зробили. До речі, отут вектор А можна було б взяти як одиничний вектор цієї осі, можна було взяти координати вектора А як зараз ви отут 0, 1, 0, як одиничний вектор. Ну, рівняння було б те саме. Тобто отут би було у вас 1, замість 4, тут 1, значить d у вас, ну, отут було б зараз y плюс d дорівнює 0. Потім замість y ви підставили оцю четвірочку, і було б d дорівнює одразу мінус 4, було б y мінус 4 дорівнює 0. Ну, я взяла по координаті точки М. Так, все. Ну, сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня. Якщо є питання, задавайте в коментарях.